Заріне, Поле, Кейліне, вітаю вас.
Вітаємо.
Документальна стрічка «Під смертоносним небом. Східний фронт Україна» була презентована на початку цього літа. І питання до вас трьох: чому взагалі ви вирішили зняти таку документальну стрічку?
Вітаємо. Дуже дякую за це інтерв'ю. Це дуже важливий момент для усіх нас. Вибачте, моя українська мова дуже погана зараз. Я дуже люблю українську мову і вчу, але тому що я журналіст, і ми працюємо на фронті, я не маю часу, щоб вроки робити як треба. Ми працюємо на Byline Times, Byline TV, це англійська газета і телебачення. І ми писали про Україну довго час. Так? І з початку війни ми багато кореспондентів мали в Україні. І коли Кейлін приїхав, ми зрозуміли, що ми маємо це шанс зробити дуже важливу роботу, щоб казати, що війна є, що війна важка для українських людей, що Російська Федерація робить злочини на території України, тому що на Заході багато людей не знає, що твориться, що трапилось. І вони говорять, що війни немає. І ми мали яку мету казати, що є, війна є.
I suppose I've made a lot of documentaries in the past, and I realized that documentaries, as opposed to news or other form of media, have a particularly powerful way of sending a message to society, especially in the West.
Я вважаю, що я зняв багато документальних стрічок у минулому, і я розумію, що документальні фільми, на відміну від новин чи інших форм ЗМІ, мають особливо потужний спосіб надсилати повідомлення суспільству, особливо на Заході.
For years, I've been making films with John Sweeney about Russian influence in London, Russian influence in the West, and the war that the Kremlin has been waging against the West for the last few years.
Декілька років я знімав фільми з Джоном Сюїні про російський вплив у Лондоні, російський вплив на Заході та війну, яку Кремль веде проти Заходу останні кілька років.
In a lot of ways, I've seen that the Kremlin wins with the disinformation war, not in every type of war, but with information.
У різних проявах я бачив, що Кремль виграє у війні з дезінформацією не у всіх типах війни, але завдяки інформації, яка поширювалася в американських, британських ЗМІ про Брексіт, Трампа, ми побачили величезний успіх Кремля у пропаганді.
It's working in American media, American politics, in British media. With Brexit, with Trump, we've seen a huge amount of success with Kremlin propaganda.
Тому я хотів приїхати в Україну.
And so I wanted to come to Ukraine. And One thing that the Kremlin cannot do is stop people still finding the truth and making a documentary that shows the opposite of what Putin is saying he's doing to the Ukrainian people, which is there's no real war, Ukraine is also on the same side of aggression, and all it takes is for a journalist to go there and just simply point a camera, and those lies immediately desist.
Одна річ, яку Кремль не може зробити, це зупинити людей, які все ще знаходять правду і знімають документальні фільми, які показують протилежність тому, що він каже, що він робить з українським народом. Все, що треба робити іноземним журналістам, це просто приїхати сюди і включити камери. Тоді брехня негайно зникає.
So it's about making a film that directly goes against what the Kremlin is doing.
Тобто створення документалок напряму протидіє тому, що робить Кремль.
Поле, а чому ви вирішили приїхати до України?
I was actually came to Ukraine in March after the full-scale invasion, and I came as a representative of the Frontline Club in London, which is a foreign correspondents club.
Насправді я приїхав до України в березні після початку повномасштабного вторгнення. Я приїхав як представник Frontline Club у Лондоні, який є частиною клубу кореспондентів за кордоном.
And for some reason, they thought it would be a good idea for me to teach safety to young Ukrainian journalists and fixers.
І чомусь я подумав, що було б гарною ідеєю навчати безпеці молодих українських журналістів та фіксерів.
So throughout the year, I was training young journalists on hostile environments, survival on the front line.
Тож протягом усього року я навчав молодих журналістів основним правилам виживання на лінії фронту.
Why they chose me, because I'm particularly dangerous as a journalist.
Чому обрали мене? Тому що я знаю всі реально небезпечні моменти для журналістів.
I've done some dangerous things. But that was my primary reason.
Це була моя головна мета.
But also it gave me the opportunity to do what I've been doing for 25 years, which is go to war zones and tell the story of war, how it's most effective through the eyes of the people most affected.
Але я також приїхав, тому що для мене це була можливість робити те, що я роблю протягом останніх 25 років. Тобто висвітлюю війни. Я розповідаю про війну очима людей найбільш вразливих – жінок і дітей, які не можуть себе захистити.
It's through the women, the children, the people who have least say over their situation. When we made this film, we just showed normal people trying to live normal lives.
Ми показували життя людей, коли знімали цей фільм.
And if you translate that effectively back to Britain, to America, to the world, everybody has a grandmother, everybody has children, everybody has a brother.
Ми просто показували звичайних людей, які намагаються жити звичайним життям. Якщо правильно перекласти, це буде зрозуміло будь-де в Британії, Америці, у світі.
And you show them the reality of the war.
Адже у кожного є бабуся, у кожного є діти, брат.
It's very difficult for the Russian propaganda machine to say otherwise.
Ми показуємо реальності війни. Російській пропаганді дуже непросто, коли ми показуємо людей, їхні очі.
Our eyes and our ears and our emotions, and people go, aha, that's the reality, that's the bullshit.
Тоді глядачі дивляться і кажуть: оце реальність, а все інше маячня.
Кейліне, запитання до вас. Ви вперше в країні, в якій йде війна, ви вперше перебували так близько до лінії фронту. Що ви відчували в ці моменти?
I felt very scared, very nervous coming closer to the east.
Я почувався дуже наляканим, дуже нервував, наближаючись до Сходу.
As I got closer and closer from Kyiv, I, for the first time in my life, heard the sound of a missile or heard the sound of a shell.
Коли я підходив все ближче і ближче, я вперше в своєму житті почув звуки ракет, звуки снаряду.
And the first time I jumped, and John Sweeney had to explain to me, don't worry, that is the sound going out on the other side.
Коли я вперше підстрибнув, Джон Свіні пояснив, що такий звук лунає, коли щось летить з іншого боку.
So I didn't even think or didn't even imagine what that had meant before I went.
Я раніше не знав, яка різниця між звуками прильоту та вильоту.
What is the difference between something coming this way or that way and how it sounds different?
Все це суперечить інстинкту просто бігти.
When you watch these films on TV, everyone looks very brave.
Коли ви дивитесь фільми по телевізору, все виглядає дуже сміливо.
If the presenter is very brave, they're standing on a hill, they're saying this war is these people on this side and that side, they're telling you what the tanks are.
Наприклад, ведучий дуже сміливо стоїть на пагорбі, він пояснює, що ці люди з одного боку, ці з іншого.
But you don't see the producers who are there for the first time.
Але ви не бачите нічого, що фізично відбувається з продюсером або членами команди, які мають спати в цих місцях.
You don't see any of the stuff that is physically happening in the places you have to sleep.
Я просто ніколи про це не думав.
And I just never considered it. And there was no build-up to this.
Не було в мене ніякого досвіду до цього, в той час, коли інші журналісти мають багаторічний досвід, але це було моє перше знайомство з війною, такою дуже драматичною.
Most correspondents or journalists have years of experience, or they'll go in slowly, or they'll go in with a big team. But it was straight away my first exposure to anything with war. So very, very dramatic and very hard to sleep at night, hearing these noises at night.
Мені було важко спати вночі, чути ці вибухи.
A lot of the things that kept me thinking, okay, it's obviously it's worth doing, but it's normal, is there are still people living here who listen to this every night.
Проте я розумів, що це варто зробити, оскільки тут все ще живуть люди, які слухають це щоночі.
And I'm lucky that I can, that we can leave, and a lot of these people can't leave.
Мені пощастило, що я можу поїхати, але багато українців не можуть покинути ці міста.
And it's a reminder of that. And then the hardest thing is when you come back to the UK,
Найважче, коли я повернусь до Британії, знову ніби відчуваю себе нормальним, тому що я побачив жахливі речі, які трапляються з людьми, але вони намагаються продовжувати жити своє нормальне життя.
feeling normal again, because I saw the most extreme, terrible things happen to people living their normal lives. And every problem in Britain that I thought mattered before about the economy or a career or anything, suddenly is zero, is meaningless.
Всі проблеми в Британії, які я раніше вважав важливими, наприклад, економіка, кар'єра та інше, тепер все це здається безглуздим.
So that changes.
Поле, запитання до вас. Як відомо, це ваша 19-та війна як військового кореспондента. А що для вас війна в Україні? Можливо, ви тут побачили щось таке, що не бачили в жодній країні світу. Які особисто ваші враження?
Every war is different. It just is the circumstance, the people,
Кожна війна різна, є різні причини, різні обставини, різні підґрунтя для нападу.
the reasoning. This was an attack. I've seen many civil wars. I've seen wars between tribal groups.
Я бачив багато громадянських війн. Я бачив війни між племінними групами, і все завжди по-різному.
Every war is different. I think this war is the one that is most
Я вважаю, що ця війна є найбільш морально чіткою. Це чітко видно, де добро, а де зло.
morally clear cut.
Буває, що ви бачите якусь неоднозначність, але тут немає двозначності, це добро і зло.
This is a very clear case good versus evil. With this conflict, with this war, not conflict, this is war.
Це війна, масштабний конфлікт.
With this war, I foresee victory, but I see it be a long way and a long, painful, well-earned victory.
Ми можемо працювати ще досить довго, але заглядаючи наперед, я можу прогнозувати, чим це закінчиться. Я передбачаю перемогу, але я бачу, що це довгий шлях, болісний шлях, але переможний.
It's not as easy to put a time frame because of the scale.
Не так легко встановити часові рамки через масштаб, тому що вперше в Європі з 1940-х років ми маємо такий масштаб конфлікту.
As I said, this is the first time in Europe since 1940s that we've had this scale of conflict. So for me, it's hard to predict when.
Тому складно передбачити час. Я не можу передбачити коли, але передбачаю перемогу.
I predict victory, but when is difficult.
Заріна, тепер запитання до вас. Під час зйомок документального кіно ви спілкувалися з багатьма українцями, зокрема з людьми з Херсона, які зазнали тортур. Що вони вам розповідали?
Так, і я хочу казати, що не тільки з Херсона, це моя мета, щоб ці історії були в трибуналі, коли Путіна і інших злочинників будуть судити. Так? І це тортури були в Харківській області і також в Херсоні. І вони були схожі, і це, що ми бачили в Херсоні, я бачила також і під Ізюмом. Так? І в Херсоні ми були в КГБ на підвалі, що вони називають. І зараз ми бачили кімнати, де які людин повешували за руці, і також вони користували тапік, це електричний струм, це дзвонок Зеленському, дзвонок Путіну, вони має ім'я для це.
Струм, так.
Також на СІЗО, на теплоізоляторів, там ми спілкувалися з Олександром, який пережив це тортури, і він казав нам свою кімнату, і він казав, що росіяни, вони робили Олександра і його друзі пети гімн Росії, і співати гімн Росії, і також кричати «Слава Шойгу!».
Співати гімн Росії, так.
І це також геноцид, тому що вони хотіли своїми тортурами знищати ідентичність, українську ідентичність. І це я хочу казати зараз, що United Nations, ООН, представителька, так, вона на прошлий, залишній тижні казала, що так, тортури – це є інструмент, що Російська Федерація користує Для терора. І це, що ми фільми в нашій стрічці робили і казали, що тортури – це не так случайно, що якийсь садист там. Це система. Це система і це зброя геноцида.
Сьогодні нашими гостями були режисер Кейлін Робертсон, військовий кореспондент Пол Конрой та журналістка Заріна Забріскі. Дякуємо вам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!